У старого Ферапонта розболілись ноги, що на п'ятий поверх вийти не було вже змоги. Лікар дав йому бумажку і прибив печатку, написав, що в Ферапонта ноги не в порядку, що у нього у колінах скупчилися солі, і від того виникають нестерпимі болі. І що важко Ферапонту лазить під горище, що доцільно Ферапонта поселити нижче. Ферапонт поніс Кербуду довідку й заяву, а Кербуд сказав: зверніться в житлову управу. Звідтіля його послали у районну раду. Там у ділі Ферапонта відшукали ваду і сказали, що немов є ще необхідність, щоб підтвердив здоровідділ його інвалідність. В здоровідділі сказали, що приніс аналіз, бо в історії хвороби дві помилки вкрались, що медогляд повторити знову необхідно і рентгеном просвітити, чи ті солі видно. Після того Ферапонта наскрізь просвітило і оглянуло аж двічі медичне світило. Перший раз е, дало пораду гріти парафіном, другий раз веліло п'явку ставить під коліно. Ферапонт по кабінетах шкутульгав поволі, доки в нього у колінах розсмоктало солі. І тепер йому не треба справок і квитанцій. Як це добре, що багато є у нас інстанцій.